Мене звуть Ілля Селуянов. Дати свій відгук про використання термосу іонізатору, генератору молекулярного водню. Я вживаю цю воду вже на протязі 3 років. В свій час я почув про і пересвідчився через вивчення досліджень, наукових досліджень. У мене є більше майже десь 20 ссылок на наукові дослідження, які підтверджують позитивний вплив води з молекулярним воднем. Я в першу чергу хочу сказати, що на протязі 3 років я п'ю її щодня, і я не маю будь-яких негативних наслідків. Це по-перше. <laughs> Тобто не зашкодь, цей продукт 100% відповідає. Ну це так, шуткую. А взагалі то відчуваю на собі, що ця вода дуже добре п'ється, зі смаком, дуже до вподоби моєму організму і надає мені енергії. Я відчуваю, що, вживаючи цю воду, я підсилюю свій власний, ну, власну якось енергічність. Мабуть, якраз за той рахунок, що розповідає нам Олег Степанович і що підтверджується науковими дослідженнями, що саме оцей вплив проти антиоксидативний вплив, він саме надає організму, так сказати, додатковий енергетичний ресурс. Ну, що я можу сказати? Мені 55, я дуже добре себе почуваюся, багато працюю фізично зараз останній час, цей рік. От, і вода відновлює. Ми є вода, а молекулярний водень нам допомагає. Дякуємо Олегу Степановичу.